Воскресають там, де є могили. Тому ми прийшли з вами на місце Воскресіння, де мене весь час приводили мої батьки, коли я була зовсім маленькою. Сюди я згодом приведу свою Еву і свого Дмитра, моїх онуків. Тут тихо, тільки пташки співають. Але саме тут найголосніше промовляє кожна могила. А найбільше промовляє той хрест, де написано «Невідомий січовий стрілець». Тому у час московсько-української війни, що розпочалася в 2014 року, не має бути жодного невідомого українця. І ось ми прийшли сюди по їхню силу. І я впевнена, що наша сила удесятериться після наших глибоких молитов над їхніми могилами і після усвідомлення нашого єдності усіх поколінь, покоління Стрілецького, покоління Упівського і покоління сучасних Збройних сил України, онуків воїнів Української повстанської армії. І буде так.